Там спочатку кинули мене в таку підвальну камеру, такі, знаєте, така сирість, і такий неприємний запах, не знаю. Вони, певно, там всіх кидали, там в ті камери так. Але такий був, знаєте, столик, отакий вона. <clears throat> А там очко в дверях, знаєте, не очко в дверях, все, що вони дивляться за тим, що роблять. Хто як себе поводить. Я мала там сидіти. Але я скрутилася, знаєте, бо я ті дві ночі чи три ночі не спала і так заснула. Замучена була така. А збудилася, як вже мене блощиці кусали, знаєте. Блощиці, знаєш, вони такий спосіб мали. Блощиці, думаю, що то таке, лазить по лиці, знаєте. А світло світилося, бо ще в тюрмі завжди світло світиться, день і ніч. Та я думаю, що по руках лазить, по одежі лазить. Думаю, аж страшно мені. А я вже знала, що то блощиці, бо як в 40-му році нас більшовики прийшли, то вони нам до хати принесли блощиці. Бо до священника прийшли ночувати, знаєте, з тими чемоданами дерев'яними, то вони, священник мусив давати їм кімнату, щоб вони не мали там розміститися. Та я вже бачила, що то значить блощиці. І я почала кричати, знаєте, я почала кричати, той відкрив двері і каже, що то ніби за крик, то? Ну, а я показую, що таке, так должно быть, так должно быть, то все так должно быть. А я почала струшувати, знаєте, то з себе, бо я мала такий жакет, то струшую з себе, і то з голови струшую ті блощиці. Ну, то чи вони її так вирощували тим блощиці, що я не знаю, що то таке. Я собі навіть не представляю, бо я вже від балячок чула, що блощиці, вони кидали в такі камери з блощицями. Ну, але то ще, знаєте, півбіди ті блощиці. А потім, як вони беруть, знаєте, санчистку, то там ванна, ті треба було вправи робити, щоб дещо я не заховала, де, знаєте, як то вони роблять вправи. Ту одежу всю, то все там пішло на ту прожарку, то все таке, як зимні, те, як, то все повіддавали мені. І тоді в одиночну камеру. В одиночній камері. Знаєте, страшно було в одиночній камері, знаєте, як то в одиночній камері, я так був. Думаю собі, хоч би хтось був. Потім під вечір дають мені одну молоду студентка. Представилась вона студентка Люба. А вона вже, а то вже підкинута особа, але я вже знала, я вже догадалася.
<laughs> Я вже догадалася. Я вже була, я вже не вперше, кажу, у камері, я вже була з твоєю товаришкою, а твоя товаришка мені все розказала про тебе, що ти в організації «Сонце» була, але мене дуже зацікавила ваша робота, як ви то робили? Може, щось мені розкажеш тако. Але теж, знаєте, не дуже професійно вони то підходили, що можна було довідати. Ну, чого ти відразу мене за таке питаєш, так? Ти могла мене то питати, а на другий день, як ви би сиділи. А вона вже відразу хотіла знати все. <laughs> Я кажу, я не маю тобі що розказувати, я нічого. О, я так кажу, хочу спати. Я така замучена, і я пішла спати. Тому потім на другий день, ну ти вже проснулася, вже щось будеш мені казати, щось мені розкажеш. І каже, ні, я тобі не маю що розказувати. Як ти була з моєю товаришкою, то вона тобі розказала, то я що, я тобі не маю що розказувати. А я нічого не казала, потім за 2 дні її забрали за мене. Забрали. Ну, такі були, от такі були в них способи, знаєте, такі були способи.
До других по черзі.
А потім мене вже перевели на третій поверх, і там вже було три жіночки, три жіночки. Одна була дві старших, одна була молодша.